Ні, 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 я, я, я сама.
Всім привіт! Ви, ви на каналі HelloAnn.
Ні, я сама.
Ну, кажи сама, кажи сама.
Сьогодні вже Новий рік, і поки ми бавились із Златою, нам Дід Мороз вже приніс подарунки. Ходімо, ми покажемо. Злат, ходи. Тільки я не знаю, які Златині, а які мої.
О, Нару, на ан.
Добре.
Давай копать.
Злата.
Ні, то це, напевно, мені.
Певно, мені те.
Напевно, тобі те.
Мені отакі фломастери.
І мідії.
Нам отакі от кіндери. Злата вже починає
Ну, я
Златка, чекай, чекай.
розкривати. Це Златині наклейки, отакі принцесі.
Ти хочеш подивитися, що там всередині?
Всяке різні, що оці бусинки можна
Ану покажи.
отак.
То такий новорічний кіндер, так?
клеїти на телефон. А це мені.
Новорічний кіндер. Давай подивимося, що всередині.
Монстер Хая.
Колошки.
І квілінг.
На.
Давай подивимося, що всередині попалось.
Давайте розпаковувати. Я теж буду розпаковувати свій кіндер. А що там Златі таке подарували?
Дивіться. Дивіться.
Щось цікаве.
О, сніговичок! Бачиш? Який гарний.
Сніговичок. Сніговичок і ще що там таке цікаве.
Той якийсь шнурочок.
Його треба скласти.
Як його треба скласти?
А мені що подарували? Зараз будемо дивитись.
М.
Так,
Зараз давай, давай, може, Златочці перше відкриємо, потім тобі.
Златуся вже наминає.
М.
Так.
Що в Златки?
На.
Перше треба клеїти.
як клеїти?
Там сніговичок має бути вдягнений, якісь такі штанята.
Не клеїти, чіпати.
Ого, дуже цікавий кіндер. Але наша Злата вже починає
Ну, дивися.
<laughs> Златка.
гамусити.
<laughs> Помахай мамі привітик.
Що кому, а Златі шоколад.
О, ми навіть не побачили, яку Златі книжечку він подарував.
Так.
Угу.
Різ...
Як називається?
Різдвяні казки тут вже починаються такі.
О, такий сніговичок. Дивися, Златочка.
О, подивіться, який вийшов сніговик.
Класний? Новорічний такий. А що в тебе, Анечка? Давай сюди. Дивимося, що в Анечки попалося. Дивимося.
Так.
А тут а що?
А у мене що?
Ну, так.
Новорічний також якийсь подаруночок.
Ну,
Що то є?
Тут так.
якесь, якесь печенько молочне, та.
А, то з такого мультика, так?
Так.
Містер Печенько.
Отакий.
А його теж треба скласти?
Так.
То в нас скоро буде колекція того? Чи що?
Треба забрати.
Та до самого того мультика. Бо тут у нас є містер Печенько і
А ну так.
Індихайта, індихайта.
сніговик. Нам попались
Хто вдягається?
Де від нього платячко?
кіндери з того самих мультиків.
Теж таке платячко.
На, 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 на.
Бачиш?
Але платтячко рожеве, а на сніговичку, бачу, вже злетіло.
Зелененький.
І, і, бачу, і, і
Ну, то вдягай, вдягай.
Вже,
бачу, вже хтось його одно.
вже трошки в шоколаді. Хтось постарався.
Бачу, хтось вже його годував.
Златуся, покажи свої ручки. Покажи. с- О, які гарні ручки.
Де митися. О!
Лу-лу-лу.
Дивіться, яке класне печенько.
Ой, я впав у миску шоколада. Це не смішно.
А ви впевнені, що ви знайшли вже всі подаруночки?
Може, щось в, в
Щось мало солодкого.
Бе, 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 бе.
носочки позапихав Дід Мороз. Йдем дивитися?
Давайте подивимося.
Йдем, Златочка, подивимося ще. Носочки.
Во, у нас є два маленьких, десь ще чую.
А що в них є? А ну дивися, що там в носочках?
Злата, диви, що нам приніс Миколай.
Та не Миколай, який ж
Златуся.
От ти нам
Миколай під ялинкою.
Я маю, я маю блюню.
шоколадка. Один нам, один, один мені, один Златі.
Анечка, ще, ще дивися, великий.
І ще в найбільшому носочку щось є.
Даду.
Аж чотири шоколадки.
Ого, не пооб'їдаєтесь?
Не знаю. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на канал HelloAnn.